Доброго ранку, дітки! Нам прийшов звуковий лист. Давайте його відкриємо і дізнаємось, що в цьому листі. Сядьте зручненько і уважно послухайте. Чи ви впізнали, що це було? Вірно, це звуки грози. А коли ми чуємо грім, що з'являється на небі? Вірно, блискавка. Дітки, якою стає природа під час грози? Які зміни в ній відбуваються? Так, під час грози природа ніби зачарована. Небо стає темним, низьким, навіть страшним. Для того, щоб гроза вас не лякала і не несла особливої небезпеки, потрібно запам'ятати основні правила поведінки під час грози. Не ховайтеся під високими поодинокими деревами. Уникайте відкритих водойм, не купайтеся у них. Не підходьте до металевих споруд. У квартирі закривайте вікна, двері. Вимикайте електроприлади. А тепер переходимо до другого пункту у нашому листі. Послухайте уважно наступний запис. Діти, як іде дощ? Спочатку повільно чи швидко? Повільно, а потім дощ прискорюється і починається злива. Вода стає все більше, води стає все більше, вона тече бурхливим потоком. Що ж робити в такій ситуації? Давайте розглянемо правила поведінки під час зливи.
На вулиці уникайте незнайомих місць, аби не втрапити в яму чи в люк. Знайдіть захищене місце і перечекайте, якщо такого місця нема.
Підніміться на міцне
Підніміться на міцне високе дерево. Якщо ви вдома, не виходьте на вулицю і підніміться якомога вище.
Вдома, не
А ось ми і пере, перейшли уже до третього пункту у нашому листі. Послухайте уважно, що ж там ви почуєте. Що ви почули? Так, вітер. А як ви вважаєте, вітер який? Так, сильний, поривчастий. Чи знаєте ви, як називається такий вітер? Його називають буревій. Вітер може ламати і викорчовувати дерева, зривати дахи з будинків, руйнувати їх, вибивати вікна. Що ж робити, якщо буревій застав вас на вулиці? Намагайтеся знаходитись подалі від дерев, ліній електропередач. Обходьте повалені стовпи та дроти. На відкритій місцевості знайдіть будь-яке заглиблення, ляжте туди і притисніться до землі. По можливості намагайтеся сховатися у приміщення. Малята, сподіваюсь, ви всі добре запам'ятали правила поведінки під час природних і стихійних лих. Для того, аби це перевірити, пропоную пограти в гру «Експерти безпеки». Уважно розгляньте зображення і скажіть, чи є безпечною поведінка на них. Купатися під час грози безпечно? Ні. Гуляти, коли на вулиці буревій, небезпечно. Ховатися від грози під деревом небезпечно. А безпечно гуляти, коли розпочинається злива? Ні. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви запам'ятали всі правила поведінки під час стихійних лих.